Хлопці, що ж ви дурите? З таким упреком сьогодні вранці до нас зайшов один веселий дядько. Говорить: я ж бачив ваше відео про амортизатори Mando, де ви сказали, що вони являються постачальником на всі автомобілі світу. От у мене, говорить, Opel Astra, а там з завода стояли не Mando, а Sachs. Я говорю, так так воно і може бути. І ми ніде не сказали ні в одному відео, що компанія Mando являється постачальником амортизаторів абсолютно на всі автомобілі світу. Вони дійсно являються постачальником на такі автогіганти, як Hyundai, Kia, Daewoo, Chevrolet та багато інших автомобілів. І не тільки амортизаторів. Так, це дійсно є. Але хтось почув те, що хотів, мабуть, почути. Ще раз повторюсь, компанія Mando являється постачальником на конвейер амортизаторів і не тільки на такі автогіганти, як Hyundai, Kia, Daewoo, Chevrolet та багато інших автомобілів. Це дійсно так. Вони ставляться з заводу, вони йдуть в оригіналі на Hyundai, Kia, Daewoo, Chevrolet та багато інших автомобілів. Якось так. Дядько проходив мимо, рішив зайти і сказати, що ми брешемо, що ми помиляємося. Але з юмором. Так що так, донесли вам таку інформацію. Є постачальниками на Hyundai, Kia, Daewoo, Chevrolet та багато інших автомобілів. Звертайтеся. Дякую за увагу.